Всім привіт, пацани і дівчата. І сьогодні у нас нове відео нарешті вже вийшло, що називається по грі, що називається PC Simulator. Коротше, симуляція, чи що я не знаю, коротше, симулятор PC. То коротше, в нас тут отаке от нове відео, блін, ще почекайте. А хоча, блін, я це якраз виключили світло, я не знаю. Якщо що, то пишіть в коментарі, це не байт, просто кажу, що якщо що, то пишіть в коментарі, в кого виключають світло. То коротше, в нас таке от нове відео, у нас вже так давненько не виходили відео. От. То ще створимо це. Давай створюємо світ. Дуже цікава гра, дуже прикольна. Тут багато чого можна робити, всякого цікавого. Тут усе прикольно придумано. Я вже більш-менш вмію грати в цю гру, тож давай, погнали. Опа, ніфіга ся. Коробка. Використай молоток, щоб відкрити. А що, хіба не можна отак просто? Джон Сін. Ой, йоме. Ту-ту-ту-ду-ту. Ти чо? Коробка? Ти чо, обалдела? Ё-моё, ни хрена. Коробка. Тепер. Спайдермен. Ой, я щось промахнувся молотком. Ще. А, ё-моё. На. Ого. Ой, ой, щось молоток літає. Нарушение гравитации. Що ФСБ. Ні хрена. Тільки що досточка в Бекрумс попала. <laughs> Вдруге вже. А ну-ка давай. Ща. Короче, давай. Ща відправимо досточку в Бекрумс. Короче, досточка, ти готова? Да, я готовий, я готовий. Давай, погнали, на що 3, 2, 1. Ой, щось. <laughs> Щось якась не сильно гарна справа. Давай, друга спроба. <coughs> Нет, будь ласка, не треба, будь ласка, нет. Нет. Ё-моё, ни хрена. Короче, пацани, удачна ця. І в мене от така проблема, те, що завжди заважає це. Завжди заважає ті досточки, а в чому проблема? Навіть і в ту мусорку не треба пихати, просто чисто такі. Ні, будь ласка, не треба. Досточка така. Нет! Ой, щось. <laughs> Щось не вийшло. Ще нет! Ё-моё, ти що, досточка? Нет. Щось досточка не запуляється, ну ладно, нічого. Є ще один спосіб, але ладно, нічого. Все одно прибрали більш-менш нормально, бо купимо монітор. Все потрібне, коротше, треба купити. Ой-ой.
Це воно з лампи падає, чи що? Це воно вже вдруге в бекрумсі, що типу попадає, чи як? Я моя. Так, коротше, розбиваю цю достку, я тепер Тор. Ой, ніхрена. Всі молоток жорстко літає, він же спайдермен, ну да. Ого. Конечно, гравітація жорстка. Коротше, монітор треба на стіл поставити. Давай зараз поставимо цей монітор на стіл, як його тут поставити так хорошо, щоб було гарно. Що? Напевно, тут монітор найскладніше поставити. Йопта! Монітор, ти куди падаєш? Я ж тебе ставлю. Ти чо такий? Абоба. Йопта. О, поставили, ура. The star man waiting in the sky. Беремо нашу цю матеріальну плату, чи що це таке. Вставляємо сюди. Опа. Ми тепер відтепер айтішники. Коротше, зробимо найкрутіший чисто компуктер. Та й буде нормально. Ой-ой, хтось. Воєнкомат прийшов! Це що? Це щоб я підписав? А, блін. <coughs> Я подумав, що це воєнкомат прийшов. <laughs> Ладно, нічого, нормально, нормально. Давай, вивалюйся. Опа. Ставимо найважливіший тут предмет. Нормально. Я не знаю, чи ми встигнемо це відео тут доробити. Якщо що, якщо я роблю, роблю, роблю і що типу одразу там вибило, то це в мене просто пам'ять скінчилася, то переходьте на другу серію. Якщо що, якщо виб'є. Блін, щось маленько купив. Треба покраще. Ось двоє цих. Ой-ой-ой. Це той ж момент, коли лізе ковбаска з очка. Так, давай. Очко. Давай сюди стану, я вже тут професіонал, я вже все тут знаю. Я вже все тут вмію, ну майже все. Коротше, крутий чувачок. Ой, то почекай, почекай. А ну-ка, ще почекайте. Коротше, тут друг подзвонив гуляти, він попав в відео, тож тепер ви знаєте, що в мене є друг. То коротше, тут трошки не сохранилося, то ще заново все складемо. Швиденько я вже все замовив поза кадром, все позамовляв, те, що потрібно. Ще дозамовив ще бокс і оцю фігню. Ще.
Давай. Чик. Чикс. Чорний. Бокс. Давай. На. Ё-моё, о боже. О, нет, досточка. Що ти робиш? Нет. Молоток. <laughs> Боже, що тут твориться? О, молоток прилетів, ура. Це новий? А. <coughs> Опа. Сюда. Що тут у нас ще? Монітор. Поки що. Ой, йо. Ніфіга себе, у мене монітор бронірований. На, монітор хай сюди цей. Поставив ще. Ще оту плату, чи як вона там називається. Да-да-да, вона ж матеріальна плата називається, ніфіга себе, я навіть назву запам'ятав цієї вашої матеріальної плати. Видали, який я крутий айтішник. Ща все підряд будемо тут висовувати, все підряд будемо ставити. Що тут у нас таке є? Я маю. Опа. Спробуй знайти цю штуку. Давай. Опа, поставили. Я маю. Поставили. Боже, бідна коробка. Хай іде в очко ця коробка. Опа. Ніфіга сі. Бачили, як я все швиденько позбирав, так треба. Вчиться і учиться. Да. <laughs> Боже. <laughs> Що я взагалі торочу? Буває, як послідковую, що я торочу, це рідко буває. Це ж щось типу вчиться і учиться. <laughs> Блін. Є-моє. О, є. Сюди. Що ще? Ось цю фігню ще. Ща спідран по складанню компуктера. Ой. Ой, блін. У мене тут схожі проблеми. Невеличкі. Ця штука застрягла. Ой, щось все вивалюється. Ё-моё. Та що ти вивалюєшся, ти, блін? Говно собаче. А чого воно так легко вивалюється і відчіплюється? Щось не розумію.
Давай. Ща проявим свою силу, бо ми ж Халки. О, нет. О, ж казав. Напевно, флешка в нас буде на протязі всіх цих серій. Тож замовимо нову, бо я не знаю, що з нею робити. В неї, напевно, інсульт жопи. То що, давай. Ось цю замовимо. Жденьку. Alright. Alright. Сподіваюсь, що вона втикнеться. О, ти ж. О, втикнулась, ура. Ну, нібито все. Нібито.